Пройдемось від університету Івана Франка, парку Івана Франка, вулицею Гнатюка, мимо дома вчених, там дуже красиво. Університет імені Франка, також витвір мистецтва, неперевершено. Напротив такої краси парк імені Івана Франка, дуже красивий пам'ятник. Ось так гарно.
Ну, короче, сделала.
Будинок вчених. Я е, до середини не заходила, бо бракувало часу. Наступного разу туди попаду. Е, туди е, вход п'ятдесят гривень дорослий. І пройдемось далі. Близько, неймовірно. Дуже красива вулиця. Дуже тут гарно. Готель.
Хочешь, я тебе прочитаю, что это за памятник?
Ні, готель, готель. І підемо далі. Дуже-дуже красиво.
Как красиво, что туда в гору, мне нравится.
Будовані будинки. Можна годинами та цілими днями гуляти і милувати. Безліч кав'ярень, магазинчиків. Все дуже прикрашено у Львові. Ось такий пряничний будиночок.
Ты хочешь сюда возле пряника, а?
Така квіткова лавочка та прянички, кав'ярні.
Хочешь возле пряника?
Казкова вулиця просто.
А?
Ось так люди будували такі підвали, такі арки. Дуже-дуже все цікаво. Прикрашено дуже продумано. Свято Нового року та Різдва тут дуже відчувається.
У мене вже типу трохи є мій, і в принципі нормально. Ну,
Двері старовинні, вітрини. Звичайно, якщо ви е, любите старовинну архітектуру, то треба приїздити до Львова. Тут є що подивитись. І ось ми виходимо до пам'ятника Тарасу Шевченка, далі вийдемо на площу Свободи. Ось така краса європейська. У Львові перший раз на цій вулиці була, дуже рекомендую вам по ній прогулятися прямо від пам'ятнику Шевченка, вона дуже красива. Сходити в кото-кафе дуже цікаво та позитивно, а також побувати в домі вчених. І ось уже площа Свободи, оперний театр, пам'ятник Тарасу Шевченка, далі площа Ринок. Краса.
десяту бригаду формують три основних чинника.
Дуже красивий пам'ятник Шевченка.
Це хороше злагоджене управління.
Дуже у Львові цей пам'ятник дійсно дуже красивий, символічний.
Друге – це сучасні озброєння, сучасні технології, які постійно постачаються в цей підрозділ. І третє – це невід'ємний чинник, це мотивовані люди, які приходять, які насичуються цим духом, які зразу вливаються в обстановку бойову, бо бачать, що озброєння є, постачання є, максимально включаються в роботу, і воно працює.
Ось так на площі. Реалії нашого сьогодення показують. Ось так. Шанують дуже у Львові воїнів, захисників.